Ось в такі дебрі приїхав. От там в морі я шукав, друзі. Усім привіт! Сьогодні приїхав на море на пошуки, маю заказ. Людям впав дрон в воду. Е, потрібно знайти. Умови оплати супер. За приїзд п'ятдесят євро, знаходжу сто євро. Яка це впав недалеко від берега, вода більш-менш чиста. І який прикол, друзі, е, діло в тім, бачите, ось так, і вон та скала. У мене там був теж недавно заказ на двісті євро. Теж підняв одну штуку їм. Бачите, виявляється, море як маленьке село. Ось таке, друзі. Постараюся знайти. Побачити результат. Знайду чи не знайду. Надіюся, так.
Это примерно где-то здесь, да?
І так, друзі, результат, як ви бачили, дрон був знайдений, взагалі близько біля берега. Обладнання навіть не брав. Ну, добра справа. Тож всім удачі, щасти вам!